Доброго дня, шановна спільнота.
Друзі, вітаю вас! Ми разом з Денисом Чуфаріним, а я Єгор Зарев, коментуємо Тритон серію. І це мій улюблений шортдек, який я, правда, не граю, але дуже полюбляю коментувати разом з Денисом.
Я тут от щось не зрозумів. Ти не граєш це... Чому ти не граєш? Тому що... Взагалі, чому ти не граєш досі, Єгоре? Що це таке?
Я тобі поясню. У мене була майже виконана спроба зіграти турнір шортдеку. Але в мене було під час ей пі ті таке велике завантаження, і ще й серія розпочиналась е, раніше у день, ніж я звик. В мене було таке перевантаження, що я навіть реєструвався в турнір по шортдек, а потім казав: Гоша, ти ніфіга не встигнеш. І, і анреєструвався.
Так, Єгоре, ти знаєш, головне правило, як, що потрібно зробити для того, щоб виграти в турнірі по покеру?
<laughs> Чесно. Купити квиточок на початку, я так казав.
Так, так, зареєструватись. Ти, в принципі, перший крок зробив, але якось не впевнено.
Так, я, я скасував. Я, я, згада... я гадаю, що якось у подальшому все ж таки я буду міксувати своє завантаження і сподіваюся, що зможу так само, як Джейсон Кун з батона зажбурляти десять дев'ять сютові і з повним розумінням, що я все роблю правильно.
Ну, як на мене, от Руї, в нього була опція зіграти raise, наприклад, в нього великий стек, на батоні маленький, але він, ну, з планом грав на limp call all-in від Куна. До речі, я, ну, я не можу сказати, що це є поганий push, тобто це точно файно, все, все добре. З десять дев'ять suited ти, ти маєш багато equity. Проте з батона це, ну, доволі незвична історія. Тобто люди на батоні зазвичай хотіли би чекнути, подивитися на флоп, але ось на катофі чи на хайджеку поставити all-in, тому що, ну, батон може поставити all-in, і тоді ти втратиш можливість побачити той флоп, розумієш?
Угу. Ну, я так розумію, що все ж таки максимально невдалий, е, невдала дошка для Куна тут і просто... Ну все. Ну, ну до побачення. Ну, come on, ну що, лише, десь, лише дев'ятка, правильно?
Так, але префлоп все одно було не так погано. Ну, як от здається, на перший погляд, те, що там ми, ми звикли в старому Техасі, що там, якщо є домінація, то це там приблизно сімдесят на тридцять, то в цьому випадку ні, бо в тебе дуже багато стрітів, і це працює насправді, але не зараз, на жаль. Well...
Ну, Ден... ну, Денисе, ти ж завжди кажеш, що такі руки, як дев'ять десять сютова, десять валет офсютна та сютова, це абсолютно файні комбінації, щоб з ними інвестувати стек у відповідних ситуаціях.
Угу.
Так, так. Але просто, ну, тут потрібно ем, обирати. Я не скажу, ще, ще раз скажу. Тобто це не є е, е, проблемою, те, що він поставив all-in. Але от, як на мене, зазвичай краще було б зіграти check behind на button і. Тобто, якби ви був би на катофі чи на хайджеку, то зажбурляти — це гарна ідея, бо ти вибиваєш доволі багато там рук, які тебе домінують, при тому ти отримуєш коли від е, рук там туз король, туз дама і так далі.
Угу.
Е, але якщо ти граєш overlimp, наприклад, то в тебе можуть зажбурляти. Але коли ти на button і, в тебе не можуть зажбурляти, так? То ти просто чекаєш і отримаєш, ну, можливість е, зіграти в позиції, що насправді дуже потужно для цієї руки.
Угу, угу.
Ну, зараз от, е, я, я перепрошую, зараз от тут ситуація, бачиш, шістсот тридцять п'ять тисяч, і у Руї насправді питання з точки зору турнірної стратегії е, доволі важке.
Угу. Тож.
Тобто, з точки зору математики, абсолютно простої арифметики, це call, звісно. Тобто, але от, ну, як на мене, можна було би ще подумати про те, щоб в теорії, не знаю, зіграти скидку. Просто заради того, щоб, знаєш, не подвоїти стеки якісь. Хоча, з іншого боку, шістсот тридцять п'ять тисяч, ну, це супер мало. Це просто неймовірно мало.
Угу.
Тому так.
Ну так, насправді, насправді, кому ще закривати на фінальному столі е, гравця зі стеком шістсот тридцять п'ять тисяч, коли в тебе сім мільйонів, і в тебе реально є можливість просто по одному їх всіх повибивати. Просто до побачення, до побачення, до побачення, до побачення. Це схоже на ситуацію в холдемі, коли ти граєш bounty е, турнір, і чим більше в тебе стек, чим меншою частиною того стеку ти ризикуєш, закриваючи чийсь all-in, тим тобі легше, тим більше ти замотивований. Тож в цілому, якби хтось зі стеком там умовно півтора-два мільйони пішов би король десять підбивати, особливо, якщо за ним ще й великий стек там сидить, то це було б, ну, дикунство, як на мене.
Ну, дивись, зараз
А коли ти топчик, пф, поїхав.
у королів просто нема опції, окрім як зажбурляти, то варіантів не бачу більше.
Ну так, бо, бо стеки, знову ж таки, ми впираємося в одне і те саме. Залишилося п'ять гравців. У нас е, один-два мільйони.
Ага, я, я бачу, що у Кі дев'ять мільйонів, тобто ми просто не бачимо, ну, я, може, не звернув увагу тоді.
Що ми робимо? А, вау. А я теж не побачив.
Угу. То в нас є два чіп-лідери, друзі, дев'ять мільйонів та сім мільйонів, так?
Слухай, тож.
І п'ять гравців в грі. Ну, от зараз також ситуація з дамою десять. Тут я, я тобі скажу, я не радив би тут тиснути call на місці Кі, бо це вже тридцять анти, це, скажімо, не двадцять п'ять, і дама десять. Ну, тобто, воно, ну, воно, ну, просто воно не треба тобі. Ну, ти от зараз, от дивись, ти виграєш, ой, ти програєш, наприклад, два п'ятсот буде у Чуна. Ну, навіщо воно тобі треба? Ну, тобто, ці два мільйони п'ятсот. А так, ти граєш скидку і сам робиш агресивні дії. Тобто, в тебе, е, щоб, ну, ти правильно розумів, якщо Кі буде ставити all-in майже any two, то другий чіплідер повинен скидати завжди. Ну, тобто, <laughs> тузи також.
Ага. Угу.
Тобто, ну,
Угу.
Тому що це зайвий ризик, на який через I C M тиск йому не слід йти. О, друга пара!
Так.
Підвезли! Але це ще, друзі, не кінець, подивіться, лише перевага в кілька відсотків.
Так, сорок три відсотки у Тонга, і у нього варіацій дуже багато.
Mm.
На жаль, на жаль, він програв.
Але.
На жаль, він програв, бо, бо, бо гра була би значно цікавішою, розумієш, коли вже стек десять, майже одинадцять мільйонів у Кіто. Зараз, ну, в нас тут це певною мірою нарізка, так, дякувати е, хлопцям, що <clears throat> для нас це роблять, для нас, для вас, перш за все.
Угу.
А, ось тому ми не побачимо, як <laughs> вони всі тут е, просто, ну, вимушені були грати скидки проти Кі. От оце, це, це величезна помилка на його місці. Тобто не просто е, недостатньо гарно зіграна, а саме величезна помилка, бо в нього опції є open raise, е, all-in, то дивись, є два мільйони, там п'ятдесят анти, в нього одинадцять мільйонів. У Руї зараз я не знаю скільки, але от близько сім. І там ще один мільйон. Тобто він може грати король шість проти Баттона, у якого мільйон, король шість просто open raise і все.
Угу.
То і він буде тиснути дуже сильно на Руї, він завжди, чи майже завжди вимушений грати скидку. Той Дуан, ну, у нього також опцій мало. І тут мільйон, у нього, ну, це супер маленький стек. А зараз Руї е, буде або збільшувати свій стек проти Дуана, або Дуан буде збільшувати. Ну, тобто, е, ти точно міг би підзаробити там з тим король шість, от як на мене.
Хм. Дуже цікаво. Дуже цікаво. А скажи, Денис, от на твою думку, гравці, що яких ми бачимо в цих турнірах, навіть на фінальних столах, як ти гадаєш, чи вони усвідомлюють, ну, ну окей, бачать, дивляться, відчувають гру настільки ж глибоко, як те пояснення, що ти дав щойно. Тому що те, що для мене, ти, те, що ти щойно сказав, для мене це, ну, дуже складно, дуже неочевидно і неймовірно цікаво. Як ти гадаєш, бійці ці, вони заглиблюються так?
Ну, дивись, я нещодавно почув думку одну від супер досвідченого професіонала в області всіх видів покеру. Ось, він мені сказав, що саме шорт-дек турніри – це унікальна м, гра, тому що ніхто не вміє в неї грати. Бо їх не так багато відбувається, і не так багато можуть люди, ну, отримати досвіду. І не так сильно до них готуються, розумієш?
Угу.
І, і від того виникають, ну, другий, от другий, бачиш, у нього проблем нема. Тобто, дивись, що він робить? Він робить невеличкий е, ізоляційний raise проти е, лімпа, який в цілому там буде дуже-дуже як сказати, незахищеним, так, на місці Йонга. І при тому чіп-лідер є.
Угу.
Тобто він перебирає на себе вже це. То, ну, я б на його місці цього не робив, я б не радив цього робити. Але він намагається вже десь протиснути, розумієш? Десь е, знайти ті моменти, де можна просто вже, ну, вкрасти просто чіпси.
Так. Дармові чіпси заробляти. Дармові просто.
Так, так.
Угу.
Ну, Кі приймає абсолютно просте рішення з сімками. Він такий: окей, в мене є сімки, я в позиції, давай я спробую хітнути сета. Е, ну, це зрозуміло. Все ось, і дуже цікаво. Ну, тобто, я думаю, що шість шість завжди з конбета буде. Ну, тобто, тому що твій опонент за спиною шість ікс не буде тиснути call, а в тебе, е, ну, як мінімум, є багато оверпар, так, е, плюс в тебе теоретично, теоретично є шість ікс. Якщо ти Руї, в тебе їх значно більше, ніж у всіх у світі.
Ха-ха-ха-ха! Так, друзі. У кого, якщо не в Руї, come on.
І за... Так, так, так. І зараз Кі пішов грати далі, що я би, чесно кажучи, вже не радив би робити. Ну, тобто, м- розумієте, в чому справа? Тобто, наче виглядає, в тебе є кишенькова пара, в тебе умовні дві пари комбінація, так, формально. Але, ну, яка ймовірність того, що ти, в принципі, побачиш е- showdown, граючи, перш за все, з Руї?
Угу.
То або він буде там десь е- тиснути на тебе, і ти так чи інакше вимушений будеш десь зіграти ту скидку, або м- ти просто, ну, заплатиш йому <laughs> зайве.
Угу.
Ось така історія.
Тож, тож тут, тут не працює мислення на одну вулицю. Саме ти, це ти маєш на увазі.
Абсолютно точно. Абсолютно.
Бо на одну вулицю це easy call.
Так, справа ж в тому, що equity у будь-яких е, карт, <laughs> тобто банально, воно достатньо високе у Руї, розумієш?
Так.
Тобто, ну, тільки якщо в нього там король сім то сім, це...
Угу.
О, ну, ну, ну тепер для Руї це доволі... Ну, тобто, так, давайте так. Це е, е, прерогатива Руї, тому що в нього все одно туз іксів більше буде, ніж у Кі е, в цій ситуації. І тому в нього каре буде просто сильнішим.
Угу, кікер.
Так, і я думаю, що просто той, е, ну, тобто його опонент, в нього є всього дві опції. Е, насправді, це занадто швидкий пас, все ж таки. Е, можна було би розгледіти саме з цією рукою якийсь raise, типу два мільйони. Ну, бо вона зовсім зі смітника, і от яку ти будеш руку там, знаєш, умовно. Звісно, блокери так собі.
Перетворювати.
Так, але, ну, ти і так її протягнув занадто далеко.
Угу.
Ну, добре, давайте повернемося до екшену. Ну, я, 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 я сподіваюся, ви слідкуєте за тим, як е, і хід моїх думок, так? Тобто, що можна було б...
А якщо не встигає, треба перемотувати і передивлятися.
Так, я просто можу, можу не все висловлювати.
<laughs>
Зараз я готуюсь саме до тритону, і в мене дуже багато думок стосовно всього цього. Ось, ну, е, limp через е, катофа маленького абсолютно нормальна е, справа.
Ну, зрозуміло.
Далі флоп можна було би атакувати на місці Кі, але він не хоче. До речі, check behind від Руї — це е, чудово. Ну, тобто це єдина, ну, не, не єдина, але М- окей, єдина опція. Бо просто якщо ти граєш raise, отримуєш пуша, то ти просто втрачаєш ті дами, ти не можеш call тиснути. В цьому справа.
Угу.
Тому зіграти check behind е, файно. Далі від чек-чеку граємо занадто захищено Кі грає, тобто, як на мене. Звісно, тут є стріти, у Руї і так далі, але він же протокував би їх. В цілому, мені здається, туз король краще було би ставити самому. Зараз на рівері закрився стрейт на дев'ятку, хочу звернути на це увагу. Звісно, дами буфувати це занадто високо, тобто ми ще б'ємо е, просто руки, які там є, там, ну, багато валети, десятки, вісім ікс, якісь е, там сім ікс. Ну, звісно, вона здебільшого доїхали у стрейт, але все одно щось б'ємо. Flush draw якийсь.
Слушай, слухай, а, а може просто а, Кеннет грає м, саме проти Руї таким чином, тож він знає, що він попереду, він знає, що може ставити на value, але очікує, що Руї, наприклад, в ту дошку дуже сильно не, не часто по, влучить, так?
Так. Угу, угу. Угу.
І буде перетворювати чи повітря на блеф, чи якісь слабкі пари, і тому хоче грати цю руку як кетчер саме проти опонента Руї Чао.
Так, так. Угу. Дуже гарно зіграно на місці Кі. В нього стек більше. Так, я розумію, про що ти кажеш. Я думаю, що це, це має місце, тобто, що він грає саме проти нього. І, ну, намагається більш захищатися. Подивимось, як я, якщо я буду з ним грати, я, може, також буду весь час в захисті грати.
Ну так, так.
Тобто зараз е, ситуація наступна. десять дев'ять suited зіграла Isolate, і Річард Йонг майже не думає, поставив all-in на батоні. Звісно, в нього сорок анте, і, ну, у Кі занадто гарні потоси для того, щоб скидати це. Ну, чесно кажучи, ну, неможливо скинути.
Угу.
Тому потрібно тиснути call, і ми зараз побачимо. Ну так, він натиснув call. Занадто. То було, ну, зовсім маленький стек там, і fold equity майже не було. М.
Угу. Тож, ми вже на флопі. У Йонга немає нічого, окрім дро, і все одно п'ятдесят відсотків.
<laughs> Так, так, п'ятдесят на п'ятдесят, друзі.
Ні, ну come on. Ну, друзі, ну це просто не... <laughs> Тепер все. А от тепер все. От щойно у тебе було п'ятдесят відсотків. Одна карта, а тепер все.
Це той рідкісний момент, коли на тьорні... Ну, тобто на флопі в тебе п'ятдесят на п'ятдесят, а на тьорні в когось сто, це, ну, неймовірно рідкісний момент. Але він, до речі, приємний для обох, насправді. Ну, тобто, ти вже, тобто, в тебе вже стрес зняли. Навіть коли ти там, ну, думав, що в тебе є п'ятдесят відсотків, потім на тьорні кажуть, ну, все, програв. Ну, такі, окей, програв, питань немає. Або зазвичай буде ще на тьорні п'ятдесят, і ти там, ого.
Ой, не знаю, Денис, яке нас щасливим після цієї роздачі не виглядає аж ніяк.
Ха-ха-ха. Ну, це точно факт. Так, е, Річард п'ять мільйонів має.
Ой.
О, о, в нього вже вісімдесят анте, нічого собі.
Так.
Ну, це, це ми просто десь скіпнули роздачу, бо в нього три шістсот був пот.
Угу.
І зараз вже ми маємо серйозний, солід, солідний такий бій, тому що три макс, Якщо ви, друзі, пригадуєте, це така доволі глибока гра, тому що анте мало е, в поті на момент е, початку роздачі, і від того гра стає такою, знаєте, як, от, Єгор, як в боксі, знаєш, коли от люди... Е, так, в'яжуться, в'яжуться, так, але там, ну, ну, так, так, назва є цього.
В'яжуться. Вони в'яжуться. Угу. В'язка гра, я розумію, про що що йдеться.
Ну, тобто, е, от, от так всі, о, о, давай там, тримай, трим, один одного тримає, знаєш, впали один на одного такі просто і, і, і танцюють собі по рінгу.
Угу.
<laughs> Ось.
<laughs> Обіймаються, коротше, знайшли привід.
Так, так. Ну, дуже цікаво от, дивитися саме, коли було, були різні стеки. Зараз вона більш все ж таки схожа на кеш, тому що, ну, реально I C M тиску тут немає. три макс. Ну, ви знаєте, до речі, от стосовно I C M тиску, така дуже файна думка, вона може бути корисна. Чим менше людей за столом, тим менше тиск. Ну, тобто, умовно кажучи, коли у вас дев'ять, ну, там, чи сім, так, в шортдеці, то тиск буде найбільший. Тому що просто ймовірність того, що кожна людина вилетить, вона вища.
Угу.
Розумієте? Ну, якщо ви скидку зіграли, то...
Так, так.
Ну, це, до речі, дуже проста думка, але нас, ну, насправді вона реально крута. Тобто, якщо в хедзапі тиску немає, то в три максі він найнижчий і так далі.
Знову боротьба Річарда Йонга та Руй Чао. Був дан raise з баттона.
Угу.
Руй захистив свої вісімки. Я, я гадаю, що на цьому, на цьому флопі просто треба турбо скидати. Але я, я сумніваюся, що це зробить саме Руй.
Да, повинен він сказати, ну куди він пішов? Ну я просто не уявляю. Він пішов за сімкою, це за десяткою, але ну це...
<laughs> За перемогою.
Друзі, друзі, це, це, це занадто, це занадто. Ну, тобто, питання в тому, що там... Може, він так добре знає гру Йона, тобто... Е, але тут ще потрібно розуміти, що після ізоляційного рейзу з баттона король, хай дошка, вона, ну, в пріоритеті для баттону, бо у нього там може бути туз король, і дама король, тобто він, він нормально туди хітає.
А Йонг на тьорні взагалі просто пішов all-in. Там у мене стільки дро.
Так, каже, так, друже.
А, коротше, ти...
Ні, ну все непогано, в принципі, нічого він такого жахливого не зробив.
Поїхали.
То він може там вибити і другу пару, і якесь там ще щось. Ну, в цілому це не обов'язкове рішення, але на місці Йонга не думаю, що це проблема. Так, ми маємо limp pot, і у кожного все є, насправді. І обидва, як на мене, повинні грати чек. Е, ну, тобто, можна поставити на місці кі, але сенсів не так багато. І, і, до речі, ви бачите, що у всіх сорок відсотків на перемогу. <laughs> Тобто, е,
Угу. двадцять відсотків тож на спліт виходить.
так, так. І десять вісім поки що, як на мене, виглядає значно впевненіше, ніж десять шість. Бо коли щось сплітується, щось приходить, ну, розумієте? Тобто, ця рука, вона простіше грає.
Угу.
Тому я і полюбляю чекати behind дві пари подібні на складних таких структурах. Бо далі, ну, ти, ти зіграв bet, і ти отримав, ну, ти отримав call, і що далі?
Угу.
А якщо ти зіграв чек в цілому, ті, ті руки, які би скинули, вони тебе не перекупять, не, не можуть перекупити на тьорні. Ну, <laughs> при, ну, майже завжди, розумієш? Тобто, бо якщо ти граєш bet, ти не вибиваєш ті руки, які все одно можуть тебе перекупити.
Угу.
Ось.
Ти просто е, знімаєш з них плату за чергове, чергову карту просто.
Так, але не зрозуміло, з кого ти плату ту знімаєш. Ну, тобто...
Коли, коли у вас рівні відсотки, зрозуміло, що ти просто чаржиш і себе, і опонента.
<laughs> Угу, угу.
Ось і все.
Так. Ну, файно, файно.
Кеннет спробував перетворити на блеф. Я, я, чесно кажучи, не втримався б на його місці теж.
А...
Бо я б, я би вирішив, що це майже слаб, найслабкаша карта, що в мене може бути.
Ні, ну це... Це... Ну, не згоден, що вона найслабкіша, але sizing був занадто... Занадто.
Так.
Маленький.
Е, маленький сайзинг, ти кажеш, він обрав?
На рівері, так, так. Ну, то як що...
Угу, так, так. То він же, він же мав репрезентувати, я так розумію, все ж таки не вісімку, а щось посильніше, full house чи flush.
Ну, так, ну, там вже там стрейт просто ніколи не ставить на value. Ну, тому... Так, що у нас тут? У нас три і сім мільйони. Окей. Бачите, він будуч, був чип-лідером і, і все він кудись подів.
Ну, програв all-in, напевно.
Подів.
Напевно, програв якийсь all-in.
Ну і зараз що ми бачимо?
Бо у, у Руї вдвічі більший стек, ніж був у попередній роздачі.
Ну, ну зараз тут без варіантів. Тут туз дама suited проти туз короля, їдемо і дивимось, правильно? п'ятдесят сім відсотків на перемогу туз короля. І, друзі, бачите, це не так багато. Насправді не так багато, як би хотілося.
Блін, я насправді вболіваю за Руї, я не можу. Чесно, це, це некрасиво, напевно, але я так сильно за нього вболіваю, що не можу.
Ну, він показує, ну, одну із найсильніших е- стратегій, можна сказати. Як і тактик, так, так і стратегії. То е, я...
Угу.
У, дамо, приходь, так?
Оу, дама, приходь.
Я, я, я хотів ще, друзі, вам порадити, якщо вам цікав е, шортдек, то передивіться епізоди, які ми коментували. Я от зараз готувався до тритону, сам дивився епізод, який ми з Борисом коментували. Дуже-дуже там багато е, цікавих роздач, думок. Е, так, ну що, ми втрачаємо кій, це означає, це this is the end, or, or початок. <laughs> Тобто, так.
Ну, це початок хедзапу. Ми вже наступний епізод будемо е, коментувати heads-up між Руї Чао та Йонгом. Це буде круто.
Так, друзі, це був дуже цікавий епізод. Я максимально вдячний Єгору за його компанію і вам за те, що ви завжди підписані, завжди вподо... завжди вподобали і завжди з нами. Дякую.
Дякую, друзі. Ну і враховуючи, що ми виходимо шостого березня, скористаюся цією можливістю, щоб привітати всіх жінок з, з чудовим святом. Ви найкращі, ми вас любимо.